Супер. А давай тепер розкажемо нашим глядачам, що взагалі таке S C A.
Е, S C A – це Specialty Coffee Асоціація. В Україні це чаптер від світової організації. Вона займається розвитком та популяризацією спешалті кави, проводить змагання, освітні події, е, популяризує спешалті кави в світі. Е, Ну і, власне, е, працює над тим, щоб спе- про спешалті каву чули всі. Ну, за рахунок, власне, подій, заходів, ну і чемпіонатів.
І ти голова українського чаптеру Specialty Coffee Association.
Е, Так, на цих два роки мене обрали національним координатором.
Супер. Тобто можна сказати, що ти не те, що доклала руку, а прям зробила е, можливим все, що ми зараз бачимо. А позаду нас, наприклад, прямо зараз відбувається чемпіонат з cup tasting у.
Так, ну, можна сказати і так, але зі мною ще є велика команда. Е, Це волонтери, стейчі, е, координатори там з маркетингу, подій, чемпіонатів, суддівства. Це насправді робота великої команди. Е, Але дійсно круто, що ми е, в такий складний час для України можемо робити такі події і організовувати такі чемпіонати, і що наші чемпіони мають змогу виїхати на світові змагання і представляти Україну.